Всім привет! Всім гайси здоров! Коротше, сьогодні трошки порція мотивації, значить, хочу вам розказати про те, що вам ніхрена не треба грошей для того, щоб заробляти гроші, для того, щоб тим паче будувати свій бізнес. Пояснюю чому. Девісон Рокфеллер казав, якщо у вас не вистачає грошей, або якщо у вас немає взагалі грошей, вам потрібно робити бізнес. Бізнес потрібно робити терміново. Пояснюю, чому так. Елементарний приклад. Пішли ви на роботу. Візьмемо, наприклад, пішли ви в якесь таксі, чи пішли ви там е, в доставку, чи пішли ви на нову почту працювати. І ви отримали там своїх умовних десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Да, візьмемо для простоти обрахунку двадцять тисяч. За рік ви прокрутите приблизно, ви не прокрутите, а ви отримаєте за рік двісті сорок тисяч гривень. І не більше, може менше, але точно не більше. Можливо, вам там заплатять ще тринадцяту зарплату, хай там навіть двісті шістдесят тисяч гривень. Вроді би й непогано, але власник навіть самого маленького магазину, будь то продуктовий магазин, будь то ще якийсь магазин, за рік прокручує втричі, в п'ять, в десять разів більшу суму. Тому що магазин повинен приблизно за місяць приносити бодай дві тисячі доларів, бодай, для того, щоб він був на плаву. Таким чином, власник самого простого магазину, інтернет-магазину, фізичного магазину, маленького бізнесу, маленького цеху по виробництву столів, неважливо, він буде прокручувати в рік від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч доларів. Це однозначно в рази вища сума. Ну, двадцять п'ять тисяч доларів, двадцять тисяч доларів це приблизно буде на сьогоднішній день дорівнювати десь сімсот-вісімсот тисяч гривень. двадцять п'ять десь мільйон близько. Близько мільйона буде прокручувати в рік. Так з цього мільйона набагато легше отримати тих самих двадцять тисяч гривень. Але двадцять тисяч гривень під вашим контролем. І всі останні вісімсот від мільйона, да, теж будуть під вашим контролем. Тому елементарна логіка. Але якщо ви скажете, наприклад, не можна, не можна так, щоб всі йшли робити на себе. Неможливо. Чому? Тому що треба ж комусь робити. Хто буде працювати на заводі, хто буде працювати в всяких колгоспах, хто буде працювати на полях, а якщо всі такі розумні, то хто ж буде робити? Панове, ніхто ніколи не зможе зробити так, щоб всі працювали на себе. Ніхто і ніколи. Це неможливо в апріорі. Чому? Тому що є певні типи людей. От і все. Є лідери, а є ті люди, які просто готові працювати. Копати, значить копати. Глибше, значить глибше. Більше, значить більше. Камінці, значить камінці. Ти мені гроші плати. Таких людей завжди буде багато. Чому? Тому що вони не хочуть цього головняка. Їм не хочеться в ту податкову бігати, їм не хочеться кудись там бігати за щось договарюватись, вони не зображають головою. Завжди будуть такі люди.
Завжди. Але я думаю, якщо ви прийшли до мене на канал, то більш за все, що ви хочете все одно щось зробити своє. Хоч маленьке, хоч на десять тисяч гривень в місяць, щоб було б доходу, але своє, щоб начальник на мозги не капав. Це ж легше, правильно? Тому хочете мати нормально гроші, бути при грошах, бути з грошима, завжди працюйте на себе. Це перше, що я вам хотів сказати. Друге, хочу навести самі елементарні приклади, самі елементарні, то, що вам ніхрена не треба грошей для того, щоб почати бізнес. Да, треба стартовий капітал. Да, треба десь, блін, ті гроші взяти для того, щоб вложитися в щось. Да, треба інвестиції, не без того. Але не обов'язково починати бізнес і вже мати гроші. Нахрена вам починати бізнес, якщо у вас вже є гроші? Правильно ж? Це логічно. Але коли ми беремо гроші, наприклад, беремо умовних десять мільйонів доларів. Да, десять мільйонів доларів. У вас є на руках десять мільйонів доларів. Ваша задача їх не просрати. Що ви з ними будете робити? Ну, підете ви квартиру купите, одну, другу, третю, п'яту, десяту. Ну, коли ви цих десять мільйонів доларів заробите на найманій роботі, а що теж можливо, в принципі, якщо ви поїдете десь там в якусь шикарнішу ай ті-компанію там і так далі, ну це дуже тяжко буде, кажу зразу, або в нас підете працювати, то ви їх просрете. Чого футболісти завжди просирають гроші? От просто чого вони просирають гроші? Тому що футболіст прийшов, значить, всю жизнь футболіст під тренерським контролем. Всігда. Оце почали ходити на ту секцію з чотири, з чотирьох-п'яти років, тобто там з, ще в школу не встиг піти з садика, почав грати в футбол, і тренер йому завжди каже, що робити. Бити, значить бити, рівно бити, значить рівно, отжиматися, значить отжиматися. Дуже маленька кількість футболістів все ж таки соображають, що треба наняти людей, які могли б їм показати, розказати, куди всунути їхні мільйони. І дуже часто футболісти, коли вони грають в клубах, то вони там получають бешені просто гроші, але при цьому вони потім тупо їх всі просирають. Чому? Тому що вони привикли, що ігру відіграв і маєш гроші. Тренер сказав, я зробив, все чітко. Но коли їм треба вже думати самим, бо футбольна кар'єра все одно закінчується, вона закінчується в років десь сорок-сорок п'ять, як правило. Багато хто йде в тренерство, ну скільки тренерів, не тренерів, скільки не треба. І треба починати щось своє думати. Треба думати якісь, якісь мерчі, якісь, блін, маленькі заводи, якісь там, ну щось, щось, щось треба робити, якийсь бізнес, для... але в них є капітал. Але, як правило, вони цей капітал просирають, тому що вони просто привикли, що вони ігру відіграли, і в них є бабло. Вони не знають, що з тими грошима правильно робити. Дуже маленька кількість людей змогла їх зберегти. Наприклад, наприклад, е- цей боксер, який откусив вухо, Майк Тайсон, він вийшов з тюрми, він пішов займатися боксом. Тренер сказав, я зробив, тренер сказав, я зробив, наркотики, бухло, всі діла, погнали, коротше.
І потім тренерська, точніше, боксерська кар'єра, кар'єра закінчується. І чувак ради того, щоб заробити гроші, поновлює свою кар'єру, поновлює ліцензію і йде знов на ринг. Тому що він просрав всі гроші. І вже потрібно було щось робити. Розумієте? Він вже всі гроші просрав. Ну куди далі просирати? В нього вже нема що просирати. І після того, коли він вже це поняв, він взяв гроші, пішов зніматися в рекламі, він зробив якийсь там свій невеличкий бізнес, то він щось почав робити, тому що йому треба було за щось далі жити. Він розумів, що він не може всю життя битися на рингу. Така історія, да, але йдемо далі. Ми маємо таких бізнесменів, як Рей Крок. Рей Крок – це, ну, засновник того, що ми знаємо на сьогоднішній день Макдональдс. Але він не є засновником Макдональдса. Сам Макдональдс взагалі придумали е, брати Макдональди, вроді, да? Їх там було двоє. Вони розробили концепцію цього ресторанчика і вони собі там на місному уровні працювали. Але приїхав цей Рей Крок і почав, коротше, взнавати, що вони там роблять. Яким чином почав взнавати? Він їм міксери продавав. Продавав їм міксери, і він побачив, що це робоча схема. Він всю жизнь, він предприниматель по житті, да, він буде без грошей сидіти, ну бізнес робити. І він давай, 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 коротше, шукати якийсь стартап, і йому дуже сильно це понравилось. Тому що він в першу чергу не вдуплився нахрена цим ребятам скільки міксерів. І коли він приїхав, він побачив для чого. Бо вони знайшли спосіб цими міксерами заробляти, в них хороші обороти були. І він, ясне діло, їм предложив. І що? Він коли почав, взявся за Макдональдс, він був в долгах, він заложив свою хату, він продав все, що в нього було, для того, щоб почати цей Макдональдс з новим диханням. І це той був стартап, який на кінець то вистрілив. Але йому було десь приблизно сорок п'ять років. Все життя шукав стартап. Як не міксери, то стаканчики, як не стаканчики, то ще щось. Але суть в тому, що чоловік займався бізнесом і почав робити величезний бізнес без грошей. Да, це складно, да, треба йти позики брати, да, треба йти десь занімати ті гроші, да, треба щось шукати, якісь кредити, там ще щось, ще щось, ще щось. Але чувак вже був опитний, чувак вже був битий воїн, і він був готовий до серйозного ризику, тому що жити оставалось не так і багато, а ризикнути то хочеться, понімаєте? Що б там не було, він пробив цю стелю і він зробив одну із найкращих сітей Макдональдс. Е, чого так вийшло? Він був готовий, він був готовий до цього, він вже знав, що робити, він понімав, що почати, він знав, що треба для цього. Він перед цим дуже сильно натренувався. І тільки раз, і удача вже в нього на хвості. Тільки по тій причині, що він був до тої удачі готовий. Слідуючий примір, дуже яркий примір, я думаю, ви всі знаєте. Facebook, Марк Цукерберг. Ну, блін, ребят, це елементарно. Чувак, значить, студент, вміє писати якийсь там софт, вміє писати якусь там програму, іспользує комп'ютерну сеть Гарварда, чи де він там вчився, і в гуртожитку починає запускати цей місний невеличкий сайт, де він почав там розвлікатися. Да? І потім це все переростає в нормальний бізнес.
Але питання в тому, що він це почав без ніхрена, понімаєте? Без ніхрена. У нього нічого не було. В тапочках на пари ходив, понімаєте? Все, тобто елементарно там він для себе мав тих пару доларів, ну, безспорно, у нього ж так само є батьки і так далі. Але він, будучи студентом, почав щось просто робити. Да? Хоч і на приколі, але він бистренько осознавав, що це може перерости. У нього був його колега, і вони собі там працювали, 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 і почали лупашити. І просто почали лупашити. І самий яркий примір, який я знаю, люблю і обожнюю, це китаєць Джек Ма. Ну це просто бешена людина, просто бешена людина. Скільки раз він на ті роботи ходив? Може, він трошки прибрехав, коли розказував, а може, і не прибрехав. Ну, я все ж таки думаю, що це правда, тому що людині його калібру вже немає що брехати. І він, його ні на одну роботу не взяли, ребят. А знаєте що? Ні, не по тій причині, що він був хреновий е, спеціаліст, а по тій причині, що доля для нього підготувала набагато кращу, набагато кращий шлях і набагато потужніші просто е, можливості в кінці кінців. І він, понімаючи, що йому тупо вже нічого не остається, тупо нічого не остається, все, він коло стінки. Раз, його ні на одну роботу не взяли. І він каже: ребят, то все херня, я був в Америці, я бачив, що інтернет – це сила, давайте зробимо таке саме в Китаї. І попри те, що Китай був максимально комуністичний, він це робить. Понімаєте? Він це робить. Він бомбанув охрененний стартап, який називався там Alibaba, який там Taobao, там чи ще що. Ну, я до кінця не розбираюся, що, ну, які в нього там дочірні компанії були. Ну, Alibaba – це його основа. Alibaba – це те, з чого він почав. AliExpress, це все, це все під тим самим тіпочком. І розумієте, наскільки цинічний той Китай, блін, наскільки ці комуністичні режими цинічні. Він построїв охрененний бізнес, держава не лізла, йому не мішала, поки він не зробив робочу модель, а коли це вже все почало працювати, вони тупо в нього все забрали. Все. Ну він, як же ж, ну, як він робив оборот спочатку в своїх Alibaba, для того, щоб якісь движення создати, для того, щоб в Яху вибивалося в рекомендаціях е, в поисковику їхній сайт. Ну, вони між собою торгували, їх там двадцять з чимось чоловік було. Між собою торгували, напозичалися тих грошей, назакидали тих грошей, набрали всякого дерьма і давай, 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 давай продавати. Ну блін, він рискнув, він рискнув і він получив. Але він рискнув по тій причині, що він тупо не понімав, що йому, чим йому ще займатися. Я думаю, що в нього був якийсь такий момент, коли він лежить, думає, блядь, ну ні на одну роботу не беруть. І це повний рознос, блін, це повний піздос, ребят. Я б не знаю, мене тут Я колись пробував, <laughs> боже, це така дебільна історія, я колись пробував в Дніпро-М піти ютуб-блогером, ведучим ютуб-каналу піти. До того я вже маю досвід, я вмію спілкуватися на камеру. Я в театральному гуртку був. Я, коротше, я шару триматися на камері. Я вмію робити те, що або мене просять, або те, що по сценарію, або те, що треба, тому що це вже не перший мій ютуб канал. І коли я написав свою кандидатуру, я пройшов на співбесіду, а на співбесіді мене далі не взяли. І потім, коли ютуб канал Дніпроема запустився, я подивився, кого вони вибрали. Вони, діб... вони такого дебіла вибрали, йоп. Вибачте мене, якщо зараз та людина мене дивиться. Ну просто я бачу, що чувак не шарить так триматися на публіці, як би це зробив би я. І Дніпроемовський канал сто разів був би успішний ютуб канал, якщо вони взяли б мене. Ну, на сьогоднішній день я знімаю вже свій третій ютуб канал. А які в мене ще попередні, знаєте. Ну, для того, щоб знатись, звісно ж, ребятки, треба підписатись. Звісно, треба підписатись, бо ви не знаєте. А якщо ви хочете бачити, дивитися за тим, як я розвиваюся, що я роблю, що в мене вже є на сьогоднішній день, а вже трошки є, підпишіться. Підпишіться! Ну вам же ж не тяжко, а мені буде приємно, от і все. Коротше. А знаєте, що зі мною сталося на слідуючий день після того? У мене була дилема. У мене був свій невеличкий, такий маленький-маленький, навіть не бізнес, це мануфактура називається. Да? От те, що ти робиш руками, і ти від того щось трошки заробляєш. І от не було, не було, не було замовлень. В принципі, що й мене підштовхнуло йти далі шукати якусь роботу. А потім раз співбесіда. І в мене співбесіда, і я на тій співбесіді розумію, якщо я проходжу, да, якщо я проходжу, я беруся за ту роботу. Якщо я не проходжу, як вже буде, так вже буде. Буду далі шукати. Я собі так думав. А коли я пройшов, ну, на співбесіду, і на співбесіді, я вже, понімаєте, в мене так попало, що в той день, коли співбесіда, до мене позвонили і предложили охрененно крупний заказ. Для мене на то время це був неподйомний заказ. Я вирішив взятися. Це був заказ на три з половиною тисячі виробів, які я в сукупності там получав, ну це було ще, е, це який не був рік, двадцять перший рік, це було в двадцять першому році. І в сукупності я б за той заказ заробив би в районі шістдесят тисяч гривень. На той, на той время це було е, дві з половиною тисячі доларів десь. І мені треба був тиждень часу для того, щоб виготовити той заказ. Але я не міг це зробити, ну, в мене не було скільки матеріалів. Просто не було скільки матеріалів на той заказ. Але в цілому я згадав, що в мене десь там лежить, десь там лежить, десь там лежить, я нашкріб. Але в той же самий день в мене і співбесіда, і мені дзвонять, пропонують цей заказ. І я оцим ребятам, які пропонують заказ, кажу: ребят, подождіть.
Я подивлюся, що в мене по замовленню, хоч і вони були єдині люди, які прийшли з таким охрененним заказом. І я сижу і думаю, блін, я їм кажу, подождіть, подождіть. А цим ребятам, вже коли була співбесіда, я, я не знав, як себе вести. А знаєте що? Тому що я, я думав, чи стоїть то того. Вже, вже коли я сидів, ну, на тій співбесіді, ну, а чи варто воно мені робити так, щоб я далі пройшов? Бо я розумів алгоритм проходження будь-якої співбесіди. І потім я вибрав шлях завалити і зілляти. Ну, хоча, ладно, давайте не буду лукавити, я робив все просто тако, знаєте, на пофігізмі. Ну, типа, та, да, ні, ні, можу, вмію, якийсь там опит маю, щось там можу. Ну, типа, і я собі от поставив такий е, моральний штопор. От якщо я на пофігізмі туди пройду, значить мені туди шлях. А я туди не пройшов. І я дзвоню на слідуючий день тим ребятам, кажу: добрий день, я берусь за ваш заказ, все, скидайте предоплату. Вони скидають предоплату, і я зразу по матеріали. Ребят, чесно вам сказати, дупля не відбивав, як маю вивести той заказ, але понімав, що я його можу зробити. І ми почали робити. Але був один нюанс, який ми з ними, скажімо так, вони мене недопоняли. В моїх ізділлях, то вони, вони дерев'яні, да, і там було таке поняття, як є синєва чи немає. Ну, тобто, другосортний буде цей чи першосортний. І коли я запитав, я кажу, дивіться, є різниця на синєву чи немає? А той, хто замовляв, це була не зовсім компетентна жіночка з їхнього магазину, каже, неважно, головне, щоб качество було хороше. А в мене якась часть матеріалу, вона була така, що там була синєва. І я розумів, що я можу її взяти, бо вона сказала окей. Понімаєте? Але при цьому <clears throat> я сказав, окей, ребят, я вам не даю повну стоїмость, я вам даю таку стоїмость, як, ну, не риба, не м'ясо, да? Типу, не, не, не другий сорт і не перший. Тобто ми вам зробимо хороші знижки. А вони ж довольні, ну типа, да, да, все, та подруга заказує, нормально, все, давай. Я роблю те замовлення, і я його, коротше, відправляю. І воно туди приїжджає, я його відправляю вплоть до Новий рік, до Нового року, в акурат просто. тридцять першого числа в мене ще машина поламалася. Я морально то вивезти не міг, бо тому що в мене дуже багато всього не хватало. Грошей не хватало, я всі, все, що я тільки міг, сестри взяв, мами взяв, себе взяв. Ну, коротше, предоплату їхню, да, то есть я все це. І я розумів, ну якщо, якщо я відправлю, до мене прийде це кеш, я все роздам, до мене ще остається нормально гроші. І я зможу далі собі закупляти матеріали, далі працювати. І що відбувається? В акурат до Нового року, тридцять першого числа, тому що мав би тридцятого завести, поламалася машина, попросив, коротше, корішка, от, от возимо тридцять першого числа, відправляю, і все, я видихнув, у мене там останні двісті гривень в кармані, поїхав там якихось мандарин взяв, І, коротше, пішов празднувати Новий рік. Через три дня до мене дзвонять, кажуть: чувак, то, звісно, круто, але хулі воно з сіньовою. А я кажу: так мені ж сказала ваша, ну, та людина, яка замовляла, що ну пофіг на сіньову. А вона каже: ні, не пофіг. А я, а я реально охреневший, ну, типу, а там поїхало три з половиною тисяч виробів, до хреніща. Там, ну, величезний палет запакований був. А вони кажуть: ні, чувак, ми такого не можемо взяти. А я кажу: давайте тако, щоб не відправляти, тому що доставка коштувала того ізділля, да, це все дві тисячі гривень в одну сторону. Ну, на те время це почти сто доларів. І це немало, да, тому що е, дві тисячі гривень це, ну, типу, я машину міг півтора-два місяці заправляти. Та що там казати, стипендія в мене в універі тоді була тисяча триста гривень. Коротше, дві тисячі гривень в одну сторону. І я, коротше, кажу: ребят, давайте тако, щоб назад не відправляти, візьміть, позвоніть своїм клієнтам і запропонуйте для них по зниженій ціні. Кажу, я вам уступлю ще. Думаю, я ще трошки уступлю там по пару гривень на штуці, нормально, типу, мені все одно, я долги віддаю і буде нормально. Що происходить далі? Мені дзвонять, кажуть: ні, чувак, нам не підходить. І мені треба вернути його в другу сторону. І я попадаю ще плюс на чотири тисячі гривень. Ще! Ну як? Для почти ще плюс, а мені мінус. Коротше, набираю я маму, кажу: мам, жопа. Попав ще більше, чим мав би попасти. І вона каже: ну що я тобі скажу? Каже, ну вертай ті рамки назад, хай приїжджають вони, продасиш їх далі. Тобто вони стандартні, там певний стандарт, люди їх будуть все одно купляти. Каже, продасиш їх далі. Кажу: окей, окей, но мені треба чотири куска. А вона каже: хрін з тобою, відправляй. Я забираю назад, мені мама ще займає гроші, і в мене, коротше, виходить повна жопа. Я тоді не міг своє місце знайти кілька днів. Машину нема за що заправити, щоб поїхати їх забрати. Немає, блін, як це. Ну, коротше, це жопендос був. І я привожу ті рамки, роблю, коротше, оголошення на O L X, і я розумів, що я їм дав нижчу ціну, значно нижчу. Думаю, ну тоді я піду в роздріб його все продавати. І я на ці самі ізділля на кілька гривень, чим вони могли б стоїти, поставив більшу ціну. І я, коротше, їх за десь тижня два по роздрібу продаю сам з O L X. І їх забирають. І кажуть, хочуть ще. І в мене далі закази йдуть. Я те все беру, розбираю, і в мене хватає грошей на все. От таке буває. І лупашу далі. А потім почалася війна. Але то вже зовсім друга історія. Тому, панове, підписуйтесь на канал AdAstra. Вас жде багато цікавих історій. І пам'ятайте, якщо у вас не вистачає грошей, вам треба срочно робити бізнес. Тільки вперед, тільки мотивація і тільки до зірок.